Привіт, друзі! Мене звати Читайлик. Я вітаю вас зі святом, Днем бібліотек.
Ха, а тебе хтось сюди запрошував, теж свято для мене вигадав.
А хіба свято книги для тебе не свято?
Ні, бо від книг одна морока, я не знаю, і мені зовсім не хочеться.
Чого б то? Якраз навпаки, книги то величезна цінність.
Так я вам і повірив, е, якихось гачків, крючків на сторінках повно, гортай день до вечора, аж очі на лоба лізуть.
Діти, розкажімо Незнайлику, що він помилково називає гачками, крючками.
Букви.
Букви!
Букви? Оці криві гачки звуться буквами, так їх же багато, не злічити.
Діти, підкажімо Незнайлику, скільки букв в українському алфавіті?
Тридцять три.
Тридцять три!
І що мені з вашими буквами робити?
Так.
Читати!
Читати. Читати книги? Мені? Навіщо?
Тому що в книгах зібрана мудрість людей з усього світу. Хто книги читає, той багато знає. Діти, знаєте прислів'я про книги?
Е, Життя без книжок, е, що небо без зірок. Щоб треба знати, щоб... А, щоб правду знати, треба книжку читати. Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. Будеш книги читати, будеш все знати.
А наші діти теж читають книги? Невже їм вистачає часу на книги за мультфільмами чи комп'ютерними іграми?
Ось про це ми в них і запитаємося. Діти, скажіть, які ви книги прочитали?
Книжка. Білосніжка. Що боїшся сніг?
Ну, перечислити назви книжок і я можу, але коли дуже захочу, а, вс- а, а всередині їх багато, і всі-всі до одної перечитати. А може, те дітвора неправду каже, те неправду каже, обманює?
Е, ні, наша дітвора є чесними читачами. Я читачами, може, хтось і віршика розкаже.
Домі, в кожній хаті, у містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі. Дружба з книжкою – це свято, не було б його б у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
Ви тільки погляньте, які тут усі розумні дивина. А як книжку прочитає, листки позагинає, компот на сторінку розліє, за диван закине. Правду кажу.
Запитаємо це у наших глядачів, як потрібно поводитися з книгою.
Не рвати, не, не, не писати, не записати.
Не дерти. Не
Не малювати.
Читачі, вони справжні читачі, знають, що їм відомо багато літературних героїв. Діти, Яких героїв ви знаєте?
Котигорошко.
Гаррі Поттер.
Еге, і справді, усі діти тут учені, треба й мені за розум братися, а то я один такий неписьменний.
Оце правильно. Я тобі теж подарунок приготував. З нього починається кожна книга.
Привіт, мене звати Юліана. Ну, я буду розказувати про хомячку, е, про книжку "Історія порятунку хомячка". Її написала Люсі Деніелс. Тут там розказується про дівчинку і хлопчика Амелію і Сема. Вони, е, вони мали вилікувати хомячка, але одного разу хомячок втік. І тепер Амелія і Сем мають знайти не тільки хомячка, а й житло для свинок. А що буде далі, читайте тут.
Я прочитала оповідання "Реклама" із швидкочитачка. В ньому розповідалося, як Тимко з татом поїхали в магазин по смаколики. Тимко побачив печиво з реклами, де було передбачення. Тато сказав, що не треба так часто, е, так часто довіряти рекламам. І він був правий. Це оповідання нас вчить, що не завжди треба довіряти рекламі.
Це книга Василя Сухомлинського "Майже чарівна розмова". В ній розповідається, як одного сонячного ранку все навкруги раділо, співали птахи, а під високим деревом стояв хлопчик і плакав. Люди йшли повз нього і не помічали, що він плаче. Один дідусь побачив хлопчика, підійшов до нього і почав говорити. Хлопчик крізь сльози щось розповідав дідусеві. Так вони розмовляли з годину. І от хлопчик усміхнувся і побачив, як навкруги гарно, і подумав: а зараз весна, як то мило і гарно, коли хтось осушить сльози на очах іншої людини і пробудить у неї усмішку.
Привіт, я Аліна, а це моя колекція книжок про Джуді Муді, яку написала Меган Макдональд. Головну героїню звати Джуді. Ви гадаєте, що це ввічлива, спокійна та ніжна дитина, адже це зовсім не так. Це вигадлива школярка, яка знає, як перейти через Китай та Японію. В неї кожної хвилини змінюється настрій. То вона плаче, а через хвилину сміється. Не, не даремно її прізвище, прізвище Муді, адже з англійської це переводиться як настрій. Її кішку звати Миша, а рослину Щелепи. І в нас трапляються кумедні історії, які вона записує у кулаж. А що трапиться далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжку.